В Україні найближчим часом очікується подорожчання продуктів харчування ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Такий прогноз дали у Всеукраїнській аграрній раді. Подібної думки й інші експерти. Доктор економічних наук Лідія Горошкова пояснює, що на зростання цін впливають війна, порушення логістичних ланцюгів, вартість на паливно-мастильні матеріали та курс валют. Крім курячих яєць, за кілька місяців суттєво зросте ціна борщового набору та молочних продуктів. Утім, фахівці наголошують, що чимало у ціноутворенні залежатиме від коливання долара, адже він має значення для виробників та імпортерів. Натомість ціни на гречку можуть трохи впасти завдяки збільшенню посівної площі цієї культури у дві тисячі двадцять другому році в півтора рази.
Ті продукти, які будуть набирати ціну, вони є традиційно такими, що набирали ціну і в довоєнний період. Просто е, стартова межа цих цін, вона цього року значно вища. І тому нас це певною мірою, як пересічних громадян, лякає. Тобто, якщо ми поспостерігаємо, то, звісно, на жаль, взимку будуть дорожчати овочі, але якщо повернутися до воєнний період, то вони дорожчали і в минулі роки. Що стосується всіх інших товарів, продуктів, ну, на жаль, в зимовий період молочні продукти зростуть. Це, на жаль, також цілком зрозумілий процес, і тут також дві тенденції. З одного боку, це зима, вона не дуже сприятлива для великої рогатої худоби, яка дає нам молоко. І тут, на жаль, є ще одна тенденція, знов-таки руйнування.